В мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно вийде. Це ж ми бачимо: оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір атомів і молекул. Ми просто шарик, які летить десь в космосі. І воно все вокруг програмірується насправді. Тому я вам дуже раджу програміруватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мічтати про щось хороше, лежать перед сном представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. Від цього дуже багато залежить. От банальний приклад у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так з мислю з 100% вірністю, що я успію, я прийду. І я кожен раз, непонятно яким чудом, він то запізнювався десь, то задержувався, то я як-то пробігав чи проїжджав швидше. Коротше, хто в Полтаві знає, де знаходиться лісок і київський вокзал, то я це проїжджав розстояння за 7 хвилин на своєму там машині і встигав на потяг. От просто, ну, коли ти впевнений в тому, що в тебе вийде внутрішньо, тоді воно вийде. Коли ви не уверені, блін, не вийде, поняли, воно все наперекосяк іде. От вам можуть казати, старайся більше, ділай більше. Ну, в принципі, так. Да. Але якщо у вас не буде в реанімації після коми просипаюсь, надо мною стоїть врач і мама, вони не бачили, що я проснувся, І лікар каже, стан дуже критичний, типу, без шансу, готуйтесь. У мене було таке, що ти типу, я ще й встану, і походжу, і поспіваю. Ось так у мене така злость типу, була і уверенность. А я ще не знав, що зі мною сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, в роту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що зі мною случилось. Я ж в такому стані був під морфіном. я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю, ого, але я внутри зберігався. Я, типу, зберігався. ні, я встану. Ні, все вийде. Я вже вижив, я вже глаза відкрив все. Все буде чітко. І, і, і слава Богу. Ну, я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну реально, все слава Богу. Мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча мав би в могилі лежати, якщо чесно. ну Слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молилися. І слава славі! Слава мене теж дуже підтримав, Ну, В'ячеслав.